Для забезпечення професійних дій пожежних та аварійно-рятувальних служб ДСНС використовується аварійно-рятувальне обладнання, яке застосовується при гасінні пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій. Наявність такого обладнання є необхідним фактором для успішного вирішення завдань будь-якої складності. Саме з метою вирішення даних завдань на базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС в області було проведено практичне заняття щодо вивчення тактико-технічних характеристик пожежно-рятувального обладнання, що нещодавно передали на озброєння підпорядкованих підрозділів колеги з Республіки Хорватія. Мова йде про сучасний мобільний апарат «Вулкан-10» з комплектами трубчастих електродів. Пристрій дуже легкий та простий у користуванні, легко та швидко транспортується до місця роботи, що особливо необхідно для роботи у важкодоступних місцевостях.
Електропроменевий різак «Вулкан-10». Він складається з балону, заповненого киснем, об'ємом 30 літрів, редуктора, шлангів високого тиску, ручки тримання, електрода та пристрою запалювання. Електропроменевий різак можна використовувати у різних ситуаціях: під водою, над водою, в замкнутих просторах. Так він є мобільним. Даний різак ми будемо використовувати для порятунку людей з-під завалів. Він ідеально підходить для організації доступу до постраждалого, який знаходиться під завалами будинків або різних залізобетонних конструкцій.
Пожежа, землетрус, повінь, руйнування будівель, залізничні та інші дорожньо-транспортні пригоди, а також військові дії та різні ситуації, коли необхідно швидко втрутити, щоб усунути металеві та бетонні перешкоди, щоб врятувати людське життя та майно, в нагоді стає саме даний пристрій.
Дякую нашим закордонним партнерам, а саме з Республіки Хорватії, що передали нам цей електропроменевий різак «Вулкан-10» та провели навчання та надали нам змогу користуватись ним для порятунку людей під час завалів та різних надзвичайних ситуацій.
Такі навчання є надзвичайно важливими, адже сучасна техніка дозволяє рятувальникам на місці надзвичайної ситуації діяти ще більш ефективніше, рятуючи життя та матеріальні цінності громадян.